Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди. Вас вітає відділ культури і туризму Хорольської районної державної адміністрації Полтавської області. З нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України в соціальних мережах стартувала грандіозна міжнародна акція Free Ukraine 25. Умови участі такі: записати на відео виконання гімну України, викласти його в мережу інтернет та передати естафету наступним учасникам. Учасник, котрий не виконав завдання, має зробити благодійний внесок на користь народу України та зробити відеозвіт.
Ми, як відділ культури і туризму Хорольської районної державної адміністрації, прийняли естафету від відділу культури та туризму Слов'янської районної державної адміністрації Донецької області. В свою чергу передаємо естафету відділу культури і туризму Гребінківської районної державної адміністрації та відділу культури і туризму Карлівської районної державної адміністрації Полтавської області.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.